Сьогодні ми також поговоримо про методи захисту від Т Ц К та С П. Багато хто до мене звертався, запитує стосовно оновлення захисту у зв'язку з новим законом про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Чи буде оновлення захисту? Звичайно, буде і вже йде у зв'язку з новим законопроектом про саме військову поліцію та нові зміни до законодавства України. Зараз оновлюється система захисту, проробляється і буде випущена всім тим, хто в мене замовляв послугу захисту стосовно військового права та Т Ц К та С П. Тому оновлення буде найближчим часом у зв'язку з новими обставинами, які склалися на сьогодні. Тому все буде в порядку, не хвилюйтеся. Ви отримаєте оновлений захист по військовому праву стосовно як себе поводити стосовно Т Ц К С П та військової поліції. Тому будьте в курсі. Також хочу спростувати тезу, що будуть проникати до житла цивільних чи штрафувати когось просто так. Типу повноважені військової поліції. Цивільних саме цього не буде. Тому що в них немає відповідних посвідчень, ані форми, нічого в них немає, навіть якщо є закон прийнятий в першому читанні, це не про що зараз не каже, тому що вони поки що не мають свій код Є Р Д П У, це перше, друге, що занесені вони в єдиний реєстр фізичних, юридичних осіб та організацій. Це дуже важливо. Тому замовляє в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У стосовно військової поліції. Нагадую, що військова поліція поки що не створена на базі В С П. Поки що потрібно десь півроку, щоб її створити нормально. Але я вам так скажу, ці її вимоги у майбутньому будуть все одно незаконні.
Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права та Т Ц К та С П сімсот гривень. Також мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Я надаю також консультації кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ти ультраправий тип, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал О Н К. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті сімнадцятої частини четвертої Конституції України, це стаття сто дев'ята частина перша, стаття сто одинадцята, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільних.
Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття сто тринадцята диверсія, стаття сто одинадцята дріб один, колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео в усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство спонсорувати. Тут обговорюється дуже важливе питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.